Подія бере свій початок ще з листопада минулого року. Мешканець Житомирської області повідомив правоохоронців, що сільський голова села Обарів, що у Рівненському районі, вимагає з нього хабара.
двадцять сьомого одинадцятого чотирнадцятого року до нас звернувся громадянин Житомирської області, який мав намір в подальшому купити будинок на території Обарівської сільської ради, так як вирішив проживати в Рівненській області. І в нього виникла проблема з землею, яка знаходиться під цим будинком, та й взагалі з самим будинком, тому що він фактично був побудований, але, так сказати, без дозвільних документів. Безпосередньо сільський голова до того і в подальшому наголосив, що дане питання буде відповідно коштувати відповідних коштів. За
Чоловік з Житомирщини хотів придбати помешкання у селі Обарів. Це був колишній млин, який попередні власники переобладнали під будинок, підвели і комунікації. Втім, земля біля оселі, а саме п'ятнадцять сотих прибудинкової території, були нічийними. Новий власник хотів її отримати.
обслуговування даного будинку була виділена земля в розмірі сім соток, а решта земельна ділянка, яка була огорожена, це була, ну, яка прибудинкова територія, вона не була виділена. І чоловік до того моменту намагався її приватизувати, там, щоб йому надали в оренду, але до цього часу чинилися будь-які перешкоди, щоб не виділити йому земельної ділянки. Було п'ятнадцять-сімнадцять, коли вже переміряли, виявили, що ця земельна ділянка становить сімнадцять, тобто сума хабаря зразу автоматично перейшла на сімнадцять тисяч доларів.
У п'ятсот чотири тисячі гривень хабара оцінив сільський голова отримання даної землі. Покупець нібито погодився. Приїхав з Житомирщини в Обарів і поселився у парку готелі «Швейцарія». Отримувати гроші у номері очільник села відмовився, запропонував сісти у автомобіль. До засідки був готовий, адже навкруги даної території розставив людей, які спостерігали, чи немає поряд правоохоронців.
Обарівський голова поводився, скажімо, обережно до цього, так сказати, до цієї події. Вийшовши на, на місце, проводилася ними безпосередньо, нами велася розвідка за, безпосередньо за об'єктом. Ним було виставлено відповідні, скажімо так, як називається в народі, фішки, які спостерігали за ситуацією, чи ніхто ніде не ходить, ніякі машини. Коли безпосередньо він прийшов до, до особи, яка мала да, передати йому хабар, він сам гроші сказав, що брати не буде, і запропонував йому з готеля переміститися в автомобіль і покласти за ці гроші безпосередньо в машину. За це він, звичайно, передав йому рішення сільської ради щодо виділення такої земельної ділянки.
Коли гроші були у автомобілі сільського голови, він рушив, його затримали при виїзді з парку готелю. Чоловік свою вину не заперечував, у всьому зізнався. Та він не один фігурант даної справи. Попався і землеупорядник, який взяв п'ятдесят тисяч гривень з даної суми за оформлення документів. Зараз двоє чоловіків перебувають в ізоляторі тимчасового тримання.
Повідомлено про підозру у скоєнні злочину, передбачено частиною четвертою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу голові Зазначеної сільської ради Рівненського району. Стосовно землевпорядника сільської ради, підозру буде оголошено процесуальним прокурором у вказаному кримінальному провадженні сьогодні.
Обарів знаходиться поряд з обласним центром. Село ще називають Царським, адже тут побудовано чимало елітних будинків. Земля дуже у ціні. Працівники УБОЗу кажуть, даний сільський голова на посаді десять років. Він вже не вперше має проблеми із законом.
По сільському голові розслідується кримінальне провадження за фактом службового підроблення та зловживання службовим становищем. Однак у цьому провадженні підозра ще останньому не оголошена.
Дана сума, а саме п'ятсот чотири тисячі гривень, рекордна для Рівненщини. За такий хабар чоловік надовго може сісти за грати.
По сільському голові відкрито кримінальне провадження за частиною четвертою статті триста шістдесят восьмої, яка передбачає від восьми до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна, а посереднику, ну, від, за по посереднику відкрита частина третя статті триста шістдесят восьмої. Стаття також передбачає позбавлення волі від п'яти до десяти років з конфіскацією майна.